Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». В Україні сьогодні вперше відзначають День Європи.
Ну і під свист ракети роботу українського ППО відзначити його разом з нами приїхала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
З вами Ольга Грицик та Ігор Попков. Ми починаємо. Отже, сьогодні вперше Україна відзначає День Європи в один день із країнами Євросоюзу. Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Відтак 9 травня стало символом єдності та миру. І Україна, як невід'ємна частина Європи, має відзначати цей день разом із усіма країнами Європейського Союзу. А святом перемоги для українців і для усіх країн, які підтримують нас, буде день нашої перемоги.
Відзначити День Європи разом із українцями до Києва приїхала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона назвала свій візит символічним і заявила, що рада бути з народом, який щодня бореться за європейські цінності. Окрім цього, Урсула фон дер Ляєн проведе переговори з президентом Зеленським. Вони говоритимуть про фінансову і військову допомогу, а також про притягнення Росії до відповідальності за скоєні воєнні злочини. Це вже четвертий візит фон дер Ляєн до Києва після початку Великої війни. Під час попереднього, нагадаю, вона привезла президенту Зеленському анкету для вступу до ЄС.
Про євроінтеграцію говоритимуть і сьогодні. Тим більше візит фон дер Ляєн відбувається напередодні оцінки євроінтеграційних кроків України до ЄС, який відбудеться уже влітку. Про це в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна» розповіла віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. Пряма мова далі.
До кінця травня завершаться всі оціночні процеси. Сам звіт буде опублікований в червні. Він буде проміжний з тим, щоб до кінця року, до тих строків, які я означала, ми могли завершити реалізацію тих пунктів, які є ключовими для держав-членів.
Повну версію інтерв'ю з віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольгою Стефанішиною дивіться о 16:15.
На знак єдності з європейськими країнами в Одесі, як і в інших містах України, підняли прапор Євросоюзу. Церемонія відбулася біля військової обласної адміністрації і Одеської міськради.
На ній побувала наша Діана Федотова. Діано, розкажи, як уперше проходить в Одесі День Європи та взагалі яка обстановка в регіоні?
Колеги, вітаю. Хочу зазначити, що все ж таки це не вперше в Одесі відзначають День Європи. Раніше його просто відзначали в кінці травня, тоді приїжджало багато представників дипмісій, проводили благодійний ярмарок. Сьогодні все ж таки в основному масових заходів не проводили, адже Переживають за безпеку містян, дуже посилені заходи безпеки по місту. Багато правоохоронців, вони саме чатують біля меморіальних комплексів, де можуть бути провокації. А саме сьогодні ось тут, біля військової обладміністрації і також Одеської міськради, здійняли стяги український, звичайно, і європейський. Все це під супровід військового оркестру. Звичайно, все ж таки і згадали про полеглих наших військових хвилиною мовчання. І, будь ласка, пряма мова, що казали військові адміністрації, що цей день значить саме для нас.
Сьогодні, як ніколи, актуально говорити про те, що Україна стала тим живим, без перебільшення, щитом для всієї Європи. І навіть сьогодні на думку спало, що не просто живим щитом, який захищає Європейський Союз і світові цінності, а й фундаментом для нової Європи.
Загалом в Одесі трішки бентежно, тому що минулої ночі її знову обстріляли саме Одещину двома ракетами. Постраждали і люди, і квартири, міське житло. І одна людина все ж таки загибла, обстріляли, саме найбільше постраждав склад Червоного Хреста. Тим не менш, люди сьогодні все ж таки продовжують йти до меморіальних комплексів. Їм це не перешкоджають, а однак пускають на територію тільки за наявністю документів і все у супроводі поліцейських. Наразі в мене все, колеги.
Дякуємо, Діана Федотова з Одеси, де відзначали День Європи та наслідки нещодавних ворожих атак.
Сполучені Штати сьогодні планують оголосити про новий пакет військової допомоги для України на 1 мільярд 200 тисяч доларів. Про це повідомляють американські ЗМІ з посиланням на представників Білого дому. Цього разу США нададуть Україні системи ППО «Хавк», безпілотники і артилерійські боєприпаси. Попередній пакет допомоги США виділив менше ніж тиждень тому. З початку повномасштабного вторгнення американці вже надали Україні зброї на 37 мільярдів доларів.
25 крилатих ракет росіяни випустили по території України цієї ночі. 8 з носіїв у Чорному морі, інші з літаків стратегічної авіації. Від вибухів здригалася Дніпропетровщина і Черкащина.
Але більшість ракет летіло на Київ. І тут ми від усього серця дякуємо нашим ППО. Вони збили 15 із 15. Жертв немає. Уламки впали на город і проїжджу частину у Києві. В одному з сіл Київщини частково зруйнований приватний будинок.
На відміну від атаки шахедів у ніч проти 8 травня, тоді в небі над столицею збили понад 3 десятки безпілотників. Куди впали уламки та яких збитків завдали, Олена Чернякова розкаже.
Коли увесь світ вшановує пам'ять полеглих у Другій світовій війні. Міста України здригаються від вибухів. По столиці рашисти випускають десятки шахедів.
Дрон упав близько 2-ї години ночі понеділка у двір між висотками. Постраждала і наша колега Оля. Це вона зафільмувала перші хвилини після влучання. Гучні вибухи чула щонайменше тричі.
Почули після цього дуже голосний шум, це був безпілотник. Я зрозуміла, що він вже дуже близько. Ми отримали там незначні поранення. Коли збили безпілотник, була друга хвиля, і наші двері вони були зі склом, скло розбилося і полетіло по кінцівках.
Зачепило її автівку та ще дві поруч, от із вирвою від дрона. Це чоловік намагається прибрати скло із розбитої машини.
Я на ній не їздив, я тільки купив в четвер її. Цей, що був.
Вибуховою хвилею вибило вікна у двох будинках. Місцеві самі прибирали наслідки. Виносить скло і пані Олена. Її квартира на 11-му поверсі.
У нас у спальні вибило вікно і в великій кімнаті. Заяви пишемо, і вони оформлюють. Прийшли за страховою, взяли у нас заяви всі, зробили копії документів і сказали, що будуть допомагати.
Це вже інший район столиці, теж посічені уламками автівки. З першого по 17-й поверх вибиті шибки та вікна. Ось таку свою квартиру зранку побачив головний редактор каналу «Ми Україна» Віталій Тарасов.
Всі чотири вікна, вони отак от були приблизно розкриті. Всі. От. Вдалося, звісно, зняти їх з петель і два вікна просто хоча б затулити, і поставили ми їх, закріпили саморізами, щоб просто хоча б дощ поки що не потрапляв сюди.
У ніч проти 8 травня ворог випустив 35 ударних дронів. Їх усі збили. Тепер уламки досліджуватимуть правоохоронці.
За останні тижні ми можемо казати про те, що вони користуються різними тактиками. Звичайно, щоб уразити або об'єкт інфраструктури, або якісь, як вони кажуть, центри прийняття рішень, які зосереджені в Києві, бо Київ залишається пріоритетною ціллю для ворога. Вони можуть розвідувати і виснажувати наші сили протиповітряної оборони для того, щоб другою хвилею або третьою хвилею запускати або шахеди, або ракети.
Увесь понеділок поліція описувала збитки. Чи компенсують їх мешканцям? Поки у КМВА радять заповнити форму завданих збитків на сайті КМДА та у Дії. У більшості будинків у ніч проти понеділка зачепило саме вікна. Але ось ця багатоповерхівка тепер із дірою посередині. Мешканці живі. Діра в цій стіні близько 4 метрів. Лишень уявіть, яким був вибух і що довелося пережити цій родині. Коли у всьому світі кажуть «ніколи знову», русня погрожує, що можемо повторити. І вони повторюють це знову і знову. Лиш ми тепер ніколи не забудемо. Олена Чернякова, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Після двох ночей інтенсивних обстрілів окупанти можуть взяти паузу, а можуть і не взяти. З огляду на символічне для них 9 травня. У будь-якому разі сьогодні росіяни будуть тримати українців в напрузі, каже речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. За її словами, продемонструвати велику кількість техніки на парадах росіяни не змогли. На полі бою теж зазнають поразки, тому ворог буде шукати будь-яку іншу перемогу. Відтак Гуменюк вкотре закликала не нехтувати сигналами тривоги.
Уламки російської ракети впали на будинок у центрі Дніпра, пробили дах і перекриття одного з поверхів. Бойова частина ракети влучила просто всередину квартири. Нами на прямому зв'язку наша Поліна Вегера.
Поліно, вітаємо. Що тобі відомо? Чи є постраждалі, що зараз відбувається у будинку, чи евакуювали з нього мешканців?
Так, колеги, постраждала 31-річна жінка. Це якраз власниця тієї квартири, через яку сьогодні вночі пролетіла російська ракета. У неї легкі травми, синці та забої. Її оглянули медики та вже відпустили додому. На камеру говорити вона відмовилась, втім дозволила зняти те, що зараз в її квартирі. Ви бачите наслідки на відео. Російська ракета впала просто на дах будинку, пробила його, зайшла трішки по діагоналі, пробила дві кімнати квартири на четвертому поверсі, потім пробила підлогу і потрапила у квартиру на третьому поверсі. Там наразі нікого вдома немає. Втім, як кажуть рятувальники, на будинок впала саме бойова частина ракети. Вона могла здетонувати в будь-який момент, тому посеред ночі рятувальники евакуювали всіх жителів будинку, близько 40 людей, вивели їх за межі двору і винесли звідти цю бойову частину ракети. Ось що нам розповів місцевий житель.
Сидів на дивані, підскочив разом з диваном і почав збиратися. Вийшов на вулицю, вже сусіди були на вулиці. Кажу ж, приїхали пожежні, всі служби приїхали. І тоді вже ж подзвонив родині, щоб родина виходила з дому. Десь у другій ночі нам дозволили вернутися додому, тому що вони, так скажемо, винесли бойову частину.
Бойову частину ракети рятувальники знешкодять у безпечному місці. Більше постраждалих немає. Додам, що це чотириповерховий будинок у самому центрі Дніпра. Наразі у ньому пошкоджений дах та перекриття квартир на четвертому і третьому поверхах. Ремонтні роботи тут поки що не розпочали. Втім, на місці вже були комунальники, оглянули місце. І наразі це поки що вся інформація на цю годину, колеги.
Дякуємо, Поліна Вегера з Дніпра. В один з будинків влучили уламки ракети.
Українські військові знищили три важливі ворожі цілі. Про що саме йдеться в Генштабі ЗСУ не уточнили, але додали, що це робота артилеристів і ракетників. Окрім цього, порівняно з попередньою добою дещо зменшилася інтенсивність наступів російських військ на Східному фронті. Загалом наші відбили 42 атаки на Бахмутському напрямку, зупинили наступ біля Іванівського і Часового Яру. На Лиманському все ще не дають просунутись ворогу на Білогорівку. Важкі бої тривають за Бахмут і Мар'їнку.
Парад Побєдобєсія з єдиним танком пройшов у Москві. Його відкрив музейний експонат 40-х років Т-34 харківського виробництва. Іншої техніки було близько десятка, і солдат було менше, ніж торік. Серед них БМП та ракетні комплекси С-400. Повітряної частини параду не було. Путін виступав хвилин 10 і в усьому традиційно звинуватив Захід. А після закінчення параду неочікувано спустився з трибуни і пішов спілкуватися з генералами. Їхню розмову, звісно, заглушала музика. На парад приїхали 7 іноземних лідерів, а саме поплічник Путіна, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, президенти Казахстану, Киргизстану, Узбекистану, Таджикистану, Туркменістану та прем'єр Вірменії. Що цікаво, усі вони, крім лідера Киргизстану, підтвердили свої візити лише напередодні. Аналітики Американського інституту вивчення війни припустили, що це свідчить про їхнє небажання демонструвати пряму підтримку війни. Водночас паради на 9 травня скасували майже в усіх містах Росії. Не було побєдобєсія і в Криму через чисельні пожежі на російських заводах і порад для росіян від української розвідки сидіти вдома.
В Україні, хоча більше і не відзначають День перемоги 9 травня, ветерани Другої світової за звичкою йдуть до меморіалу вічної слави, щоб вшанувати пам'ять про загиблих товаришів. І ось як один з них відповів на запитання, що він думає про повномасштабне російське вторгнення.
Путина нужно повесить и все, и кончить на этом. Ибо це війна, это точно геноцид. Оце геноцид, когда людей убивают.